Жити без тебе – проєкт для родин загиблих захисників втілюють на Прикарпатті. У пам'ять про героїв рідним пропонують висадити саджанець та доглядати за ним, аби за кілька років виростити справжній дубовий гай. Більше про цю ініціативу та чи знайшла вона відгук у сімей військових. Далі у сюжеті.
Усі ці захисники – поліцейські та військовослужбовці з Прикарпаття. Кожен з них віддав своє життя за Україну, а в залі на них дивляться батьки, дружини, діти і не стримують сліз. Майже 80 сімей загиблих захисників з усього Прикарпаття зібралися, аби разом пригадати героїв і висадити в пам'ять про них саджанці дубів. Висадила деревце і Вікторія зі своїм 11-річним сином Владиславом. Вона – дружина загиблого захисника, сержанта взводу технічного забезпечення 3-го механізованого батальйону 65-ї бригади Володимира Карвацького. Чоловік родом із Тлумача. На фронт пішов добровольцем в квітні 2022-го. Займався ремонтом бронетехніки та евакуацією поранених із поля бою. Загинув торік у листопаді на Запоріжжі від удару дрона «Камікадзе».
Зараз ми вчимося жити. Поки що без нього якось не дуже виходить, але стараємося. Це буде якимось, напевне, продовженням. Хай, ну, якщо він так не живе, це хоч буде в дереві. Дуби, я знаю, що живуть, ростуть дуже-дуже багато років, століть. Головне просто догляд. Ми надіємося, що воно приживеться.
Вікторія каже, деревце в горщику забирає із собою. Кілька тижнів разом із сином доглядатимуть за ним дома, щоб рослина змогла увібрати тепло й енергетику їхнього помешкання, а уже згодом висадять дубок просто неба.
Постійно поливати. Не будеш, воно просто зів'яне.
Дерева в пам'ять про загиблих захисників на Прикарпатті висаджують не вперше, кажуть організатори заходу. Це масштабний проєкт під назвою «Жити без тебе». Його головна мета – допомогти родинам героїв пережити біль втрати.
Згуртувати людей, які об'єднані одним горем. Щоб людина не була в своєму горі, ми маємо їх запросити. Ми придбали деревцята, купили горщики, ґрунт і дали їм можливість посадити життя. Посадити, окутати його своєю любов'ю, теплом. І ці деревцята у горщиках вони несуть додому, щоб це дерево обігріло родинне тепло. Можливо, хтось захоче додати ґрунту біля своєї хати.
Дуб обрали символічно. Організатори стверджують, це дерево – символ величі й могутності. Уже за місяць родини загиблих героїв знову зберуться разом, аби висадити зі своїх саджанців дубовий гай.